Доброго ранку всім. Вітаємо на брифінгу в Міністерстві оборони. З нами заступник прем'єр-міністра, міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш.
На мою думку, важлива присутність американських військ на континенті. Що буде за 5, 10 чи 15 років, це частина ширшої дискусії, яка враховує рівень загрози, позицію США, наші глобальні потреби, але головне – здатність європейських країн активізуватися. Тому наш меседж союзникам чіткий. Час інвестувати, бо не можна вважати, що США будуть тут завжди.
Але чи вірите ви, що можливо відновити кордон у його нинішньому вигляді?
Для мене велика честь бути тут. Хочу наголосити, що не випадково наша перша європейська зустріч відбувається саме в Польщі. Символізм не втрачено, він навмисний. Ми бачимо Польщу як зразкового союзника в Європі, готового вкладати не лише у свій захист, а й у наш спільний та захист континенту. Тож моє завдання сьогодні і у Брюсселі було внести реалізм у розмову. Реальність така, що повернення до кордонів 2014 року в рамках переговорів мало ймовірне. Реальність присутності американських військ в Україні мало ймовірна. Реальність членства України в НАТО як частина переговорів мало ймовірна. І я підтримую коментарі, які я зробив того першого дня в контактній групі щодо України.
Нещодавно ви виключили можливість відновлення українського.
Я не тут, щоб обмежувати ці дискусії. Ми просто хотіли внести реалізм в очікування наших союзників по НАТО, щоб стимулювати можливість переговорів. Отже, як зрештою виглядатимуть ці кордони, ще належить побачити. І я гадаю, це частина розмови між нашим президентом Зеленським, Путіним і, певно, Європою.
Ще в лютому 2022 року. Дякую за запитання, пане.
Якщо НАТО справді збільшить свої можливості, витрати та ресурси, почне мислити як Польща чи Балтія, які ближче до загрози і усвідомлюють її реальність, то я не думаю, що Володимир Путін буде підбадьорений цим результатом. Це буде визнанням, що колективна здатність Заходу стримати його справді спрацювала. Чи є там довіра? Ні, не треба довіряти, щоб вести переговори.
Знову ж таки, я міністр оборони. Не моя робота читати думки Володимира Путіна. Президент Трамп буде за столом із Зеленським і Путіним.
Не треба довіряти, щоб вести переговори.
Але, як казав Рейган, якщо не довіряєш, перевіряй. Тому буде контроль, щоб досягнутий мир був тривалим і міцним.
О Боже. У нас ще одна тема. О, так. Гаразд, ні. Добре, дуже дякую.